Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас. Недавно совсем нам казалось, что так этот вечер далек, но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Стать бы первоклашкой, день вернуть вчерашний, взять бы и сначала все начать. Теплый вечер летний и звонок последний, будем мы с любовью вспоминать. Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Прощайте школьные дни. Прощайте школьные дни.
сто тридцятий рік Уманський навчально-виховний комплекс У світ випускників. сто тридцятий рік зустрічає на шкільному подвір'ї своїх вихованців. Хто буде читати літопис і сторінки історії нашого закладу, буде знайомитися із прізвищами тридцяти дев'яти випускників дві тисячі п'ятнадцятого року, з їхніми корисними справами, з їхніми успіхами, з їхніми досягненнями в навчанні, в спорті, у інших корисних справах. Впродовж одинадцяти років і особливо двох останніх років ми бачили вас уже гідними, достойними, тими, хто завтра буде виконувати ті замовлення, ті завдання, які стоятимуть перед вами. Я прошу вас, не загубіть те зерно, яке засівалося вчителями впродовж одинадцяти років у вашій душі. Воно мало прорости і зрости, бо вчитель намагався виховати і виростити людину в людині, а це є святе. Я бажаю, щоб це зерно проростало у вас добром, любов'ю, відданістю і вірністю. Я вірю в те, що ви будете громадянами і вірними, і патріотами нашого Черкаського, Шевченківського краю. За вами стоїть ваша сім'я, ваша школа, наше місто, наша держава. І я вірю в те, що ви будете її гідними громадянами. Вам завтрашнє належить вам. І ви мудро підходьте до вирішення тих проблем, які зроблять щасливим життя ваше, наше, ваших дітей. Пам'ятайте дуже довго слова мудрого філософа, який казав, що мудрий – це той, хто живе сьогоднішнім, постійно радиться з минулим, допитливо заглядає в майбутнє і будує його. Я бажаю, щоб ви стали будівниками справді світлого нашого майбутнього.
Сьогодні на цьому шкільному дворі для вас востаннє пролунає шкільний дзвінок. Він сповістить вам про те, що, на превеликий жаль, закінчилось ваше дитинство. Але попереду цікава дорога, доросле життя. На цій дорозі, на вашому життєвому шляхі, у вас будуть злети, будуть падіння, будуть радощі, може будуть і печалі. Але завжди через все своє життя ви пронесете пам'ять про шкільну дружбу, про перше кохання, про суворих, але справедливих вчителів. Вам завжди по вашому житті будуть допомагати ті знання, які ви здобули, навчаючись у цій школі. Хочу вам сказати, що цей рік був непростий. Був непростий він для дорослих, був непростий він для дітей.
Я дякую вам за ті акції, які ви проводили про підтримки наших військовослужбовців, які виконують свій службовий обов'язок на сході нашої країни, боронячи її суверенітет і цілісність. Я знаю, що ваші обереги до цієї пори є наших військовослужбовців на передовій, які воюють там на сході. Я дякую вам за це. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам миру, я бажаю вам добра, я бажаю вам щасливої долі, я бажаю вам всього самого-самого найкращого. Слава Україні!
В житті всяко трапляється, і удачі, і невдачі, але ви загартувалися за роки навчання в школі. Ви повинні пам'ятати про підтримку друзів, про підтримку вчителів, про підтримку і впевненість в те, що майбутнє має бути хорошим, майбутнє має бути щасливим, і ви маєте бути достойними, достойними громадянами нашої країни.
Рідна школо, як жаль розлучатися з тобою. Ти відкрила нам світ життя, ти навчила нас боротися за правду, за свою мету, за справедливість, за все прекрасне у цьому часто нелегкому житті. Шановні наші рідні вчителі, дякуємо вам за доброту та безмежне тепло, яке зігріватиме нас, ваших вдячних учнів, усе своє життя.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно й швидко линув час, линув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Віталій, хай Бог тебе благословляє здоров'ям, щастям, успішною долею, гарною сім'єю, гарними дітьми, шаною батьків, щоб все все в тебе вдалося, задумане, щоб ти був щасливий в житті, щастям, успіхом, е, гарною сім'єю, гарними дітьми, і щоб всього-всього досягла, ти дуже гарна дитина, дуже гарна людина. Так, Богдан, хай Бог благословляє тебе здоров'ям, щастям, успіхами, гарною сім'єю, гарною професією, успіхом, гарною машиною. Наша та машина? Здоров'ям, успіхами, е, щастям, гарною сім'єю, гарною кар'єрою, гарного тобі кар'єрного росту. І щоб мама гордилася тобою, пишалася, і ти її дуже, вона тебе дуже любить, і ти її дуже любиш. Все все в тебе вдалося.
Хай тебе Бог оберігає. Так, Ілюша. Хай, хай Бог благословляє тебе здоров'ям, щастям, кар'єрою, щоб ти став кращим футболістом України, щоб все все в тебе здійснилося. Гарного одруження тобі, гарних дітей. Приходьте в сьому школу і щоб все все в тебе було, щоб батьки тобою гордилися. Будь здоровий і щасливий. Щоб батьки тобою гордилися, щоб була гарна дружина, гарні діти, і щоб все в тебе в тебе склалося щасливо в житті. Будь здоровий, хай Бог оберігає. Я дуже хочу і дуже старалася, щоб ви виросли людяними, добрими, щасливими, чуйними, благородними, турботливими дітьми. Але які б ви висот у житті ви не досягли, пам'ятайте тих людей, які завжди старалися і бачили у вас все те добре, все те гарне, старалися у вас вкласти те найкраще. Не розмінюйтеся на якісь дрібниці, завжди залишайтеся благородними, достойними, гідними. Ви дуже гарні діти, ви дуже гарні сини і доньки. І у вас все-все в житті вийде. Я вам бажаю, щоб ви жили в мирний час. У вас дуже прекрасні батьки. Я вам бажаю, шановні батьки, тільки гордитися своїми дітьми, тільки зустрічати їх з успіхами, з посмішкою. Я бажаю всім родинам здоров'я. Я вам бажаю, щоб довго-довго-довго ваше віконечко світило і освітлювало дорогу ваших дітей до вас. Не забувайте їх, підтримуйте, не засмучуйте по дрібницях. Лишнє слово, зайве слово ніколи не буває зайвим. Завжди говоріть, що ви їх любите. А саме головне – це велика ваша підтримка в житті. Скільки ви будете жити, скільки будуть жити ваші батьки, це завжди ви залишаєтеся дітьми, поки живі ваші батьки. Цінуйте їх, бережіть всі хвилини, тому що життя, так здається, що воно вічне, воно не вічне. А тому кожну хвилину бережіть, бережіть разом, увагою зігрівайте, теплотою, любов'ю, добротою своєю. Це велике цілющий бальзам, це велика справа, коли ви не додасте сивин, а навпаки збережете ваших батьків молодими, гарними, а вони у вас прекрасні. Я бажаю всім родинам здоров'я, успіхів, миру, любові, добра, всього-всього того найкращого, що можу побажати я, що мо-, що до-, чого достойні ви, щоб все-все у вас збулося, здійснилося в добру путь, в світлу путь, в мирну путь. Успіхів вам!